Так, це вже мій третій влог. І сьогодні покажу, як проходить сімейна зйомка. Юля фоткає, я за бекстейдж. Погода в нас топ, настрій теж, але без приколів не обійдеться. Треба орендувати об'єктив, про який я ще навіть не домовився.
Сьогодні зйомка в Юлі. Я просто буду знімати бекстейдж. Розкажи, що за зйомку ти сьогодні підготувала? Щоб я тебе не знімав, буду знімати свій писок. <laughs> Да, ти соромиш? Це має бути сімейна зйомка. І насправді нам дуже сильно пощастило, бо вчора була жахлива погода. Цілий день лив дощ. І сьогодні так сонячно, що просто капець, от навіть видно, я весь насолоджуюсь зараз лучами сонця.
Тепер нам треба все підготувати Юлі для зйомки. Треба взяти об'єктив в оренду 50 1.2. Хочу щось дуже красиве з гарним розмиттям. А врахуванням того, що ми майже все продали і переходимо зараз на Sony, трошки техніки бракує, а ще не все докупили. Їдемо, беремо 50 1.2 в оренду і будемо потрошки збиратися вже на саму зйомку. Йдемо забирати об'єктив. Я, до речі, навіть не домовлявся про оренду. То за чим ішов було. Так, окрім цього діла, треба буде ще пару фоточок і нам зробити. Тобі зараз образ підібрати. Мені, коротше, буде ось тако. І все, і собі ще пару фоточок зробимо. Класно зібралося. Так, що ти?
Situation.
Готова вже? Ми когось забрали, але...
Кого?
<laughs> Каже, дівчат забрали, але не встигли це все зняти, бо спішимо, бо треба встигнути. Сонце сідає.
Моделі. Ходьте, пані, помахай всім привіт. Добре. Пішли, боїшся, можеш
Що в тебе на руці?
У мене є букви.
Ух ти.
Угу.
Букви.
Буква у тебе є, да?
Це смачно? Ти що так тішишся? Навіть не зняв, як ви переоділись, блядь. Що я за блогер, йо-майо.
Там є хатка, дивися.
Да, ми зараз підемо до тої хатки, будемо там фоткатись. Що, у нас це перша локація. По ідеї, мало би встигнути на всіх локаціях сьогодні познімати. Так, перша качелька. Дуже гарно виглядає. Блін, да, от сонце прям вообще над качелею. Супер, потім домалюємо тобі тут травичку. Потім йдемо до тої хатки. І потім будемо заїжджати далі в ліс.
Сідайте. Давай.
Тримайся, тримайся.
Тримайся ручками.
<laughs> Хочу встати, хочу сісти.
Моделі, я не можу зробити. Ой, дивися, будь ласка. Ручку до охрани Соні.
Ручку, давай ручку, пішли. Жень, це ж такий гарний капелюх! Ідемо будинок.
Так. А з маленькими дітками трошки важко.
Тримай, тримай ручку. Давай, ну вставай саменька. Гарненько вставай. Давай, тримай ручку. Тримай ручку, дивись. Женька, Женька, дивись на мене.
Так, мама тебе буде тримати, а ти так мені.
Дивись на мене. Дивись на мене, Женька.
До речі, для обробки таких сімейних фото ми використовуємо наші улюблені пресети. Вони допомагають швидко досягти цього м'якого та теплого кольору, який ви зараз бачите, і ми готові поділитись ними з вами. Посилання на пресети в описі.
Тримайся, тримай ручку. Тримайся.
О, ота ще лайк.
А, я плачу. Дивись на маму.
Ти мама смішна.
Дай поцьом. Теплі? Щось тепле? Як ти вмієш позувати? Ти ж модель чи ні? Десь ти так тримаєш?
Женя модель була.
<laughs> Перекинули.
Женька, тримайся. А давай ми його накинемо тобі на спинку.
Що ти, Юля, хочеш ти накинула?
Давай чуть-чуть. Буде дуже гарна фоточка.
Добре, ти
Разочок.
Забрати? Забрати?
А на Юля. Ага, а ну вставай трошечки.
Ой, зараз мама впаде, ти впадеш.
Я впаду зараз, Женька, будь ласка. Давай, лягай на маму.
Дивися, рибка є.
Женька, подивишся на мене?
На Юльку дивись.
Клас! А мама обніме?
Кифи.
А у мами нема хмаринок?
Тут є гри.
Лягай, лягай ще раз. Давай ще раз. Лягай, мама, так лягала тако. Де ти є? Де ти є?
Я тут.
Де ти є?
Хочу ще раз нагадати тобі, що за посиланням нижче можна придбати пресети, які ми використовували на цій зйомці, кольорові і чорнобілі, їх буде декілька з кожної локації. А твоя покупка дасть тобі можливість гарно, м'яко і тепло обробляти фотографії у декілька кліків, а нам це буде маленька підтримка нашому каналу. Дякую. Так, тепер короткий екскурс того, куди ми йдемо далі. На цій локації ми закінчили, нам треба зайти трошечки глибше в ліс. Ми знайшли там озеро з також схожим доміком, але не домік, а такий пірс над озером. І потім будемо їхати на Черешенку, де зустрінемо захід сонця. Зараз вже майже третя година, сідати сонце буде десь в п'ятій, в нас ще 2,5 години є. Сьогодні трошки померзну. Все, можна йти мерзнути. Все, хочеш мене під руку взяти?
Да.
Сильно? Реально, насправді дуже холодно.
Дуже соплі тече.
Та по-хорошому 6 градусів тепла. Да, 6 градусів тепла – це не дуже температурка для того, щоб фоткатись настільки легкими на вулиці.
Каже, я більше не буду.
Боже, як холодно. Капець.
Мені взагалі не холодно.
Ні?
Ні.
Тобі не холодно?
Я ще вділа під носі кофточку, то мало не дуже.
Тобі як? Тобі не холодно?
Ну, пішли, га. Дубль два.
Дубль 2. Все, ми приїхали на наступну локацію. Сюди ти найбільше хотіла.
Да, тут дуже багато вітаєш від мене.
Женька, ти що тікаєш від мами?
Боже, яка. А ну.
Стати тобі? Стати тобі? Ой, дивись, як воно класно позує.
Один, два.
Вийде.
Як тобі?
Ой, мені дуже подобається.
Гарно виходить тут картинка?
Давай, коло мами.
Мала газує. Пару кадрів от звідси. Це буде прикольно отак знизу. І бачиш, і вони до тебе спускаються, але нема нічого ззаду, чисто, знаєш, небо.
Давай, сюди. Ручки, ручки, ручки вбік. Бачиш? Давай, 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 давай. Опа. Давай, подробиш.
Вдалося фокусуватися.
Що ти здалось, гарний кадр не за.
Так, ти готова? Що, куди тікаєш? Просто будеш стояти? Хочеш, я тобі пару кадрів зроблю?
Такі пірячка, дам до пірячка? Сюди дивись в сторону.
А, ой, буде красиво тобі.
Що треба сказати?
<laughs> Що треба сказати? Понюхай! І на, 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 по носу. <laughs>
Давай туди. Ще раз. Ні, не ховайся, іди сюди. Вернись до пірячка, так? Мама не знає. Так? Знаєш сюди? А ну, Юля не знає, чи ти вмієш вилізати, чи ти не вмієш.
Давай, покажи, вилізеш?
Скажи, будь ласка, ну і ти вмієш? А ну, я потримаю пірячко, добре? А
Все, на цій локації ми теж закінчили. Зараз будемо пересуватись на наступну. Будемо шукати овечок. І кінець, я вже казав, будемо робити на черешенці. Як ви? Клас? Супер.
Я кажу, діти дуже смішні, знаєш, секунда часу. Дай мені ручку. Через секунду, ні, я сама вже хочу йти.
Я хочу з капелюхом. Ні-ні-ні, забери капелюх.
Ні, ні, забери, я вже не хочу в капелюсі. Ну все, я тільки виключила фотик, вона вділа капелюх і йде.
Я хочу подивитися.
Що, ви вибираєте наступний образ?
Да, лучок.
Я взяла на всяк випадок, типу, думаю, так. Женька, там тільки більше.
Будеш? Женька, будеш переодягатися?
Дивися.
Який в тебе там далі лук є?
Ні, це я просто фоткала, Женька.
Вау, це серйозно.
Так. Передостання локація. Тут зараз просто можна красиво побігати, бо велика гарна галявина. І то самотнє дерево виглядає дуже красиво.
Да-да-да, закриваємо, закриваємо. Ну, добре.
Ну да, воно точно вартувало сюди приїхати. Так. Тобі подобається? Ну, все, супер. Саме головне, що подобається Юлі.
А, так ти хотів.
Ти вставай, ми будемо.
Раз.
А, рахуй.
Раз, два, три.
А, ще раз.
Три. Хто шукає Женю?
Я знайшла Женю.
Оу! Оу! Все, і на цій локації ми закінчились. Пересуваємося на наступну. І можу здати, що на вулиці прям класно тепленько, але <laughs> насправді 5 градусів тепла і трошки холодний вітер. На останній локації ми взагалі будемо на великій висоті, на пустирі. Вітер має дути шалено, там постійно вітер дує. Ще не було жодного разу, щоб я туди приїхав, і там не було вітру і була комфортна температура.
Все, ми на останній локації. Я думаю, в нас ще залишилось максимум 15 хвилин і сонце сяде. Доробляємо те, що в нас було по плану. І можна їхати вечеряти. Я вже цілий день так замерз. Стільки холоду було. А тут, до речі, на останній локації, на якій ми думали, що буде найхолодніше, тут найтепліше. Тут взагалі не холодно. Тут чудова температура. І локація прям вартувала того, щоб сюди приїхати.
А що в мене?
На коцику. І все, більше нічого. Головне, щоб лежала. І Женька дивилась. Ні-ні, можна взяти, щоб вона взяла малу за ручку і провела по цьому бревну.
Давай, давай. А ну, як Женя вміє ходити? Давай ручку. А ну, гарненько. Ні, а ручку ти можеш тримати? Добре, давай.
А то гарно з мамою за ручку.
Що робити? А ну, тримай. Поїхали. Піднімай веска-веско. Два, три.
Мене падає. Я не
Ні, та я? Отак, грійтеся!
Давай.
Давай грітися з мамою разом. Грійтеся з мамою.
Ага.
А, тікай!
Ні, ну куди б'єте, що хочеш, я впав?
Давай.
Безмежно вдячні, нарешті, що...
Женька просто <laughs> дуже сильно вдячна. Вона думала, коли це скінчиться.
Женька, да. Женька, ну ти сюди, скажи пару.
Пока.
А з другого боку? Тобі сподобалася фотосесія?
Мені тяжко.
Тобі тяжко?